Допомогу?
Да, сьогодні видають допомогу для місцевих пенсіонерів. Це близько п'ятисот продуктових наборів, котрі будуть роздані. Вчора в понеділок були роздані сто і на протязі всього тижня по сто продуктових наборів на день.
Що в цих продуктових наборах?
В продуктових наборах це мінімальний е, запас продуктів круп десь близько на два тижні. По кожного виду круп цукор, чай, сіль, консерва, мило. Тобто такий збалансований набір на два тижні для одного пенсіонера вистачить.
Ви враховували побажання кременчужан?
Побажання в формуванні продуктового набору?
Да.
Ні, не враховували, тому що деякі навіть скаржились, тому що їм не поклали бутилку олії, але ж на кожного не напасешся. Ми те, що в нас було в залишку саме для місцевих, ми придбали крупи, були консерви і сформували ці набори.
Це за сприяння саме вашої центру волонтерства?
За сприяння благодійного фонду. Це не міжнародна підтримка, не благодійники, це кошти благодійного фонду, кошти ті, котрі ми збираємо просто з людей, в скриньках, котрі стоять у нас на видачі. Тобто ці гроші зібрали і закупили крупи.
Е, чи плануєте в подальшому для інших категорій населення?
Ми і так видаємо для місцевих, тобто ті, хто приїхав у вересні або жовтні і не отримує ніде допомогу, вони день в день можуть прийти до нас з корінцем отримати допомогу. Про це знають і працівники ЦНАПу, вони відразу до нас направляють. Якщо людина просто приїхала у вересні або жовтні, вона може заповнити форму на сайті благодійного фонду, також отримати допомогу. Першочергово та кожного дня, там, кожного тижня, місяця, це діти від нуля до п'яти років. Вони отримують дитяче харчування, памперси, продуктові набори. Тобто діти це постійно отримують. І пенсіонери місцеві – це наразі п'ятсот чоловік. Якщо в нас буде і наразі, і надалі фінансування, то ми також закупимо круп і видамо місцевим пенсіонерам.
Які проблеми от зараз вісім місяців війни минули найбільші, на ваш погляд?
Це зменшення потоку надходження допомоги. Тобто її дуже мало. Наразі в Кременчуці працює всього три благодійних фонди. Це так масштабно, якщо взяти. Це благодійний фонд Артема Марченко, благодійний фонд «Смілива Україна» і благодійний фонд «Ми поряд». Тобто більш масштабно ніхто не проводить видачі. Маяковського її вже не видають, навіть помили там підлогу і позамітали, закрили на ключ.
Це місцевої влади видать.
Тобто це місцева влада, котра видавала на колишній вулиці Маяковського, на стадіоні. Зараз її вони не отримують. Тобто людина, якщо приїжджає в місто Кременчук, звернеться до держави, вона не отримає нічого. Навіть перловка, вода, її не залишилось.
Макарони. Спагетті. Видно, да? Пшеничка.
Ага.
Це якась крупа.
Перловка, напевне.
Перловка. Горох. Видно, да?
Вівсянка.
Вівсянка. Макарони.
Цукор. Мука. О, маємо щось маємо.
Э, Крем детский. Шампунь, крем детский.
Сіль. Козацька. Сіль. Так. Мило. Мило.
А, мыло, я думала.
Консерва. Тушонка.
четыреста грамм. триста восемьдесят.
Не наша, не українська. Але тушонка. Трішки буде Спасибо, спасибо.
Буде, буде, да.
Підтримки.
Да, две недели протянем. Пенсионерам все, все підтримка. Если не Спасибо вам велике.
Да.
Вперше отримуєте тут допомогу?
Да.
А до цього десь отримували допомогу?
Перше. Ніде, не, вообще ніде. Я займалась переселенцем, бо у мене багато їх живе. Вот. А, звісно, поки дача була, щось росло, щось, і вони жили там, і все. Вот. А зараз хуже стало намного. І з продуктами, і з усім. Вот. Поэтому прийшлося і мені йти.